З Решетилівщини сорочка шита штапівкою, стебнівкою. І її можна прошити акуратно з обох боків, але якраз от вона шита технікою позад голку. Тобто з вивороту у нас така, менш акуратна, звичайно, поверхня шиття і не відповідає тому, як вона виглядає на лицевій стороні. На сорочці із Західного Полісся, Рівненська область, Сарненський район. На рукавах прошиваються такі суцільні смуги, які в народі називали поверхняки. І ці поверхняки обшиті рідким стебловим швом. Якраз виворіт показує нам, що не стібочок до стібка, а набагато рідше кладуться, як кажуть, ці по поверхні стібки, і відповідно з вивороту маємо ось такі поодинокі окремі стібки, які свідчать про те, що це шов шився рідко, не класичний стебловий, а рідкий стебловий шов. Вишивці українського Полісся, це і природня зона, і історико-етнографічна зона, яка збігається з природньою зоною північної лісової частини України. Сорочки святкові вишиті переважно червоними нитками. Тобто, коли показувати якісь цікаві класичні зразки з заволіканням, занизуванням, то, звичайно, це в першу чергу поліські ось такі червоні візерунки. От одна із давніх сорочок ще кінця 19 століття, на це вказує синій колір поруч із червоним. Заволіканням виконані ось такі суцільні орнаменти на уставках і нижче на рукаві. Якщо подивитися на зворотній бік, так само класично, як позитив-негатив, виворіт. Поліщуки, коли шиють ось такі суцільні узори, вони починають і закінчують візерунки, залишаючи початок і хвіст нитки.
Проста низь широко побутує в правобережній Україні, на Поділлі, Буковині, Гуцульщині. І ось зразок на гуцульській сорочці із села Пістинь Косівського району. Виконана ця низь синіми нитками і виповнена ще додатково кольорами блакитним, жовтим, червоним. Якщо подивитись на звороті, то тут складно вже побачити структуру, тому що ці кольорові нитки, вони, їхні переходи, вони вже закривають структуру орнаменту, яка, ну, власне кажучи, ось виглядає як позитив-негатив. Варіант з Крижопільського району Вінницької області. Низь виконана червоними нитками, червоною заполоччю. В народі казали низь ворли. Тобто ось оцей елемент, він нагадує собою якби орла, який так от сидить і розправив крила. Простою низю ці відростки на рогах і ось оці хвильки, вони прошиті стібками на три нитки полотна, і це проста низь. А всі оці грубші лінії, вони мають замочки. Тобто все, що отут є в одну нитку, тут нема пропусків в одну нитку, а те, що ми тут бачимо, це є замки. Тобто 7 ниток полотна покривається двома стібками на 4 нитки.